Всім привіт!
Привіт-привіт.
Сьогодні ми починаємо з такого підвалу. Приїхали ми в замок в Квідзині. Багато розповідати не буду, буду тільки показувати. А, значить, так, вкратце. Вход коштує тридцять два злотих, тридцять один щось там. Нормальний. Для дітей дешевше, але я не, не питав, бо приїхали вдвох з Алісою. От. Заходиш в замок, береш такого от проводничка, в білет входить, і в кожній залі він розказує, що там, що там є. Ну, і куди йти, щоб тут не заблукати. Поки ми по якимось підвалам ходимо, все. Тут я замовкаю, і далі ми просто знімаємо. Проте трошки розкажу. То така для тортур скриня, як можна сказати. Там є така лавка. Садили людину, замикали. І от тільки то все світло, що там було, тісно. І так вибивали зізнання всякі. Тут ми бачимо дві пушки. Зараз знавці скажуть, то не пушка, то там якась там друга хрень. Але у мене то пушка.
То ми зараз бачимо предмети, які були знайдені в Віслі, деяким понад дві тисячі років. І то все зв'язано з похованням людини. Я там раніше показував такий макет. Людей спалювали. От так от. Ще раз покажу. Отак заматували і зжигали. І потім поміщали в такі урни. От така урна для праха. І потроху піднімаємося з підвалів до верху. Вийшли ми з підвалу, йдемо до, до гори, <laughs> до верху. Подивимося, що далі є в цьому замку. То є маленька така мініатюра замку, зроблена з дерева. Так він виглядає. Як на мене, то дуже схоже ці переходи на а, замок в Битові. Хто не бачив, у мене теж <clears throat> є то відео у нас на каналі. Ну, такі вікна. Якби ще за вікнами був, було дванадцяте століття. А так, як кажуть поляки, не естети. Там їздять автомобілі, так? Аліска, вона не хоче з нами балакати. <laughs> А далі ми подивимося різні головні убори, шапки і все того роду.
От болівійці молодці. О, от убор. Щас, чи може так буде краще видно. О, навіть на нос. Врешті, врешті знайшов, щоб не мерзла мені цей морда зимою. Тільки роги для чого? Якась чортяка це собі в'язала, не знаю. А це колись моїй бабці були такі ряднинки. А це шапка з такого. Йдемо далі. О, ми тут маємо всякі такі речі. Старовинні такі в биту, які були. Тут коври пряли. О. Слухайте, думаю купити собі соковижималку. О, така нова Samsung. Що думаєте, напишіть там мені. Брать, не брать. І кроватку в Ікеа, о, для дитини. Ну, така. Ну, добре. Я сьогодні тут ще з слухавками, з цими наушниками. І нам сказали, що оце ось, оце ось, о, оце, оце туалет. Отут сідаєш отак і сериш. І считаєш до п'яти, поки впаде. А для чого знизу ворота, як ти думаєш? Чуєш, Аліс? Для чого знизу ворота? Ну як ти тут цей? Вони там ловлять? Ловите меня, подданные. Меня, не меня, это вот дело. Ну, короче, якось так. А висота тут метров, фу, не знаю, тридцять. Так, тут в музеї бачимо сто п'ятдесят різних ножів.
Whenever your heart is broken,
Теж багато балакати не буду, просто так покажу.
I will find the light in your soul. I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Це була столова. Тут обідали, вечеряли і так далі. Оцей от мужик з черепом в руках — це саме а, коштовне, що тут є в цьому музеї. Його погано видно, бо через скло. Але зараз я покажу тут на стіні він є. Ось у нас Аліса ходить. Теж там щось слухає. О, отак. Вот он, главний експонат. Бобер. Тут ми бачимо живність, яка живе біля Вісли. Можна почитати, подивитися. Такі от чучела, пташки, чебурашки, бобри.
Wzrasta.
А тут така ноч, та що ніч.
Puszczyk należy do najpopularniejszej naszej sowy. Gniazduje zwykle w dziuplach drzew, czasem w opuszczonych gniazdach innych ptaków.
Бачимо тут сови,
Od dawna zamieszkuje również największe zadrzewienia śródpolne, parki oraz osiedla ludzkie.
всякі пташки. Лось не помістився, то одна голова висить.
Mieszka głównie w starodrzewach, zarówno leśnych, jak i parkowych. Należy
Ну і на цьому будемо закінчувати. Але я ще по концу побачите, як цей замок виглядає ззовні. А наразі до наступного, до наступного відео.
До наступного відео.
Я вже по-польську.
Па!
Па-па-па.